Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Заберіть всіх дітей від екранів, тому що сьогодні в кадрі доросла рибалка. Доросла рибалка в плані прикормки. У нас в цьому місяці будуть заключні коропові та карасеві риболовлі, і я хочу гарно накормити рибку, подякувати їй за класний сезон. Тому сьогодні буде дуже потужний закорм і надіюсь на такий потужний результат. Багато гаяти часу не буду, показую вам, що я сьогодні з собою взяв, і будемо закормлювати. До мене вже підтягується помічник кицька, будемо разом ловити рибку. Ліквідики Карптронік, Флюро і сливка Бустер. Пелет 3 мм сливовий, пелет 6 мм сливовий. Звичайно, куди ж без зернових, трикабейс конопля гостра і кукурудзяний мікс. Сюди ходить мікс різних зерен. Ну і сипуха. Нам потрібно закріпити нашу прикормочку, щоб вона ліпилася. Для цього ми беремо інтеркрильську сипуху. Це буде короп шовковиця і криль слива методна сипуха. Це дві різних сипухи, одна з використанням мілкого пелету, одна без. Ось такий сьогодні у нас класний сливовий прикорм. Сливовий флюрчик, сливова сипучка, сливовий пелет і сливовий ліквід. Максимальна сливка. У нас ще жаркі дні вересня. Рибка, в принципі, добре реагує на щось солодке, тому я ще бачу сенс в даній прикормці. Сьогодні ось так багатенько, гарно, солоденько ми подякуємо коропам. Ще буквально декілька таких разів і будемо вже ловити з вами щуку. Зараз я замішаю і буду включатися. Сонце на точці страшне, як і страшна моя прикормка в плані ефективності і крутості. Але скоро воно сховається вже і нам буде комфортно з вами рибалити. Мій помічник, не знаю, чому сьогодні карась перепаде. Шанси є, звичайно, що я спіймаю на бабчика карасика, але будемо бачити. Розколочую я вже залишки прикормки. У мене 5 кг такого корму, що я вам просто не можу передати. Ах. Слива кисла, слива солодка, слива солона, слива терпка, якої тільки сливи сьогодні в нас нема.
Влучний постріл. Значить, дивіться, я ловлю на новій локації, ви бачите. Тут ми ловили коропа на картоплю. І я вам говорив, що в мене є плани стосовно даного місця. Тут ріс очерет. Зараз ви його вже не бачите, адже я собі видумав таку тему, щоб половити в самому очереті. Короп дуже хитрий, не сильно хоче виходити на чисте і крутиться максимально близько біля очерету. Зараз він вже став обережним і не такий суперактивний, як влітку. Тому приходиться мудрувати, хитрувати, якось обманювати його, щоб показувати для вас це відео. Тому у нас нова локація, у нас зрізані очерети, і ми ловимо на боковий кивок з поплавком в самому очереті. Цікаво звучить, правда? Буде прикольно. Буде точно ефектне уважування, адже він відразу буде обмотувати очерет. Тому буде не просто його дістати. Я кульки такі роблю добрячі, що аж в дві руки не влазить, тому даю по дві штуки. Думаю, цього буде достатньо. Можна буде розбирати вудочки. Сьогодні вдів шорти, дуже жарко, але комарі мене, певно, з'їдять. Тому відразу ми підключимо термосел, щоб нам було комфортно рибалити. Прикорм уже в воді. Зараз, я думаю, хвилинок так з 30-40 і хтось почне скубати. Тому що місце дуже є перспективним. Воно було, бачите, вже мене покусали, гади. Воно було класне, а ми його ще вдосконалили, і тепер шанси на рибу ще більші. Тому, я думаю, сьогодні на вас чекає гарна рибалка. Мінімум 2 коропа я планую сьогодні достати. Мінімум. А максимум будемо бачити, що в нас з цього вийде. Ми вже трохи розкладаємось. Сьогодні я зі своєю колишньою рибалю, вудочкою, яку я подарував. Тут мені потрібен дальній закид, а моя друга вудка 4,70. І трішечки мені не вистачає цих 30 см, щоб попасти в зрізаний очерет. Тому сьогодні в мене Energy і сьогодні в мене мої старі вудилища Magican. Я на них купив ось такі дві котушечки Black Pond. Чудова катушечка. Мені сподобалася. У мене стоїть на скауті вона дуже легка, дуже крута, тому я оснастив такі дві вудки ось такими двома катушками, щоб воно вже було так, як потрібно.
І будемо зараз ми розпочинати нашу рибалку. Глибину я знайшов, тепер перейдемо до насадок. А насадки найкраще працюють останні неділі — це попапчики. Попапчики і двох виробників. Попапчики Інтеркриль та попапчики 3K Base. Беремо попапчика, одягаємо і закидаємо. Одну закинемо, а потім вже розберемо іншу. Місце капець яке перспективне, адже багато очеретів і окрім них ще лежить здоровенне дерево. Це прям домівка коропа, і ми ловимо в нього в хаті. Як ви думаєте, є шанси зловити коропа в нього вдома, коли він там живе, а ми поклали йому насадку під рота? Я думаю, що вони капець які великі. Тепер лише залишилось нам попасти точно в місце ловлі. Бо воно таке, достатньо вузеньке віконечко. О, чудово. Зразу поцілили, лісочку притоплюємо і ставимо. Перший пішов. Виглядає капець як круто. Я думаю, покльовка буде швидко. Засікаємо час. 10 хвилин. Хорошо. Подивимось, як швидко буде коропчук. А поки беремо другу вудочку Brain Energy з котушечкою Фантомчик. Будемо закидати. Насадка найкраща вже на гачку. <laughs> Це з минулої рибалки 3K Base Med. Одну вудку закинув, а другу закинути не встиг, адже гачок висить на ось тому дереві. Не пристрілявся я ще до нової точки, тому перший закид, перший обрив. Ось так у нас починається рибалка. Але якщо буде нормально клювати, то нам вистачить навіть і одної вудки. Ну, ми зараз будемо в'язати, поки в нас нормально не клює. І нам треба ловити на два вудилища. Зараз я піду по оснащенню, ми з вами зв'яжемо оснастку в прямому ефірі. Покажу вам ще раз, що в мене що. Я вже не знаю, які в мене гачки залишилися з собою. Зараз будемо дивитися, що в мене є, чого в мене нема. А для нашого монтажа нам знадобиться вантажок 2 грами, гачечок та ножик. Гачки в мене 8 розміру, залишилися лише Korda White Cape. Гачки прикольні, гострі, але не найкращі в фінансовому плані. Адже це один короп і ти його викидаєш, тому що жало в нього ломається. Таке, да? Правда, не сильно звучить. 300 гривень викинув, рибу зловив, викинув гачка. Ну, якось обідно, чи що. Ну, як є. Прив'язуємо гачечка стандартним вузликом, робимо петельку, біля неї 7 обертів.
І заводимо край ліски в дану петельку. Затягуємо і все, гачок прив'язаний. Ну і все. Сложніший монтаж Golden Fish готовий. Вантажок 4 см від гачка. І ми можемо брати пупапчика якогось, який під руку перший попадає. Це буде у нас Monster Crab. І будемо щупати глибину. Цього разу вже більш акуратніше, щоб не закинути на дерево. Зато обірвався з пользою, знаєте, вам показав ще раз монтажик детально. Виставляємо глибину, опускаємо ніпеля донизу одного. Все, шукаємо глибину зараз і будемо закидати другу вудочку. Є клювачка. Ось і наш перший гість сьогоднішній. Трішечки опустимо фрикціончика. Можливо, ще разок стартане коряшку. Невеличкий коробчик. Але це наша перша риба. Ми відкриваємо сьогодні першою клювакою. Давай, маленький. Час йти в підсак. Такий гарний окрас у нього, капець. Є чи втік, бо я не поняв. Ні, є. Ну, нормально, я вам скажу. Не такий то він маленький вже. Тиждень не ловив коропа і трошки, знаєте, приціл збився. Думав, поменше рибка, але такий же коробчик 1,5 кілограмчика — це вже супер. Досить легко він здався у нас. О, ось така рибка відкриває сьогоднішню рибалку. Ну, дивіться, який красавчик. Дуже гарний у нього окрас, така луска в нього прикольна. Ух ти! Ну, піде. Почин, як то кажуть, є у нас з вами. Досить легко, да. Взагалі вийшов спокійно, ні в дерево не пішов, ні фрикціон не працював, просто якийсь спокійний коробчук. Зазвичай такі коробчуки дзеркальні таке вичворяють, що просто капець, що з ними треба лізти в воду. А цей досить в такому важкому місці класно вийшов. Сьогодні ми відкрилися на боковий поплавок. Новий вид оснастки дає рибу. В такому місці вона мусить жити і мусить клювати, адже я прямо в її домівку подаю класну працюючу насадку. Тому питання покльовки – це лише питання невеликого часу. Короп 1,5 кілограма, можливо навіть більше, відкривають сьогоднішню нашу рибалочку. Ось такий почин у моїх руках.
По традиції коропа взяли, коропу віддали. Легесенька підкормочка. Це, до речі, вже не перше клювання, була ще якась дуже легенька потяжка і один ще поклав поплавця. Але там такі дуже легкі клюваки, я їх, можна сказати, що не підсікав. Лише трішечки контрольно спробував, але нікого не було. Можливо, карась, не знаю. Нічого не скажу, ну ось це вже клювання конкретне. Плавець просто в секунді пропадає, його не видно. І починає вудка тягнутися в воду. Оце воно. Оце ти розумієш, що там сидить великий коропчук. На <laughs> дерево закинув. Все, закормився, чекаю наступного. Я готовий перезакидати. Спрацював у нас ось такий попапчик. Я робив декілька замін. Різні пробував, спрацював саме жовтий. Яскравий такий кукурузка, інтеркриль. Незвична кукурузка відрізняється. Абсолютно відрізняється, що зараз у мене ця кукурузка. Ого! Улітаємо на Гаїті. І кукурузка Трикабейс. О, це взагалі мед під руку попав. Здавалося б, то колір такий самий, смак такий самий, але ні, бачите, різні виробники і абсолютно по-різному пахне. Ось ця кукурузка, вона як настояща якась. Запах такої натуральної кукурузи. Солодка така. Така сахарна кукуруза. А то такий якийсь більш насиченіший хімозний запах. Ну, і та, і та класно працюють. Але до чого я веду, що вони різні. Якщо ви купите до нового виробника кукурузу, не факт, що вона вас балує так, як мене. Давайте поставимо щось таке фіолетове. Поки ми таке не розловили, тому спробуємо на фіолетик. Вже все-таки осінь, скоро рибі будуть подобатись такі запахи рибні. Тому будемо пробувати розловлювати щось рибне. Перев'язував гачок, тому зараз глибину виставимо по-наново. І будемо чекати вже наступну покльовку. Покльовок було декілька, але покльовки такі неважні взагалі. Це перша покльовка, що нормальна, а то якісь смикання карася. Давайте не будемо рахувати як за рибу. Тому говоримо, що покльовка була одна. Бо чіткий відвід в сторону я бачив лише один.
Зараз знову виставимось і будемо міряти глибину у нашому невеликому кущику очерету. Хочу всім нагадати, що у вас є можливість забирати цінні призи хоч в кожному у відео. Адже в нас з вересня по грудень відбуваються конкурси. Кожне відео, яке набирає 8 тисяч переглядів, автоматично стає конкурсним. Окрім щотижневих призів, є можливість забрати суперприз. У мене є ціль на цей рік, я хотів би добити на даному каналі 20 тисяч підписників. Враховуючи зараз осінній актив, враховуючи перегляди, які будуть, я думаю, що ця цифра цілком можлива і ви просто мусите її виконати. Тому, хто дивиться це відео, обов'язково підписуйтесь на канал і розіграємо щось дуже мега круте та дороге. Підписочка, лайкосик. А я чекаю другого коропа. Ми відкрилися гарною півторушечкою, навіть трішечки, можливо, більший. Спрацювала кукурузка інтрикриль. Зараз замінив насадки, перезакинувся і буду далі чекати. Погодьтесь, в такому місці було б дивно не полізти в воду, правда? Я вам скажу так, що вода дуже холодна. Вода, ну, градусів вже не знаю, 18, десь 17. Прямо і погодка змінилася, сонця взагалі немає. Тупо так холодно стало, а вода лід просто. Я не думав, що така вода вже холодна. Коротше, щось в мене смикнуло раз легенько. І я вирішив підсікти контрольно. І так вийшло, що хтось там і засів. Ну, не короп. А за очерет зачепився і засів. Коропа немає. Просто ми засіли за дерево, яке тут лежить гарненьке, або за гарненький очеретик. Щось одне з двох. Трішки погано, що так склалось, що мені прийшлося лізти в воду. Адже я рибалю вже 1,5 години, планував сьогодні рибалити, як зазвичай, годинки 3. І після ось такого залізу в воду і виривання ось такого коріння очерету, на жаль, 1,5 годинки на цю вудку ніхто не клюнеть. Тому я зараз ще раз прикормлюю точку. Вудочку, на яке було клювання, я її взагалі не трогаю, вже не підкормлюю, надія лише на неї. Я планую ще рибалити 1,5 годинки, і віра є тільки в ту вудку, що за 1,5 годинки з декількох покльовок мені вдасться підсікти короп. Або зірки так зійдуться, що 1,5 годинки вистачить на цьому місці, щоб хтось клюнув.
Така прикра ситуація, але це рибалка, що ти зробиш? Поліз, розлякав, по-іншому бути не може. Місце важкодоступне, але і рибне. Потрібно чимось жертвувати нам. Ось ми і пожертвували мінус одною вудкою, я думаю. Ну, це таке. Ще питання під питанням, як то кажуть. Поки підтримуйте відео своїм активом, я закормлюю зараз так гарненько. І на наступному коропу я до вас включаюсь. Я сьогодні загадав два, тому я маю цього дня спіймати два коропи. Все, інакше не буде, брат, інакше не буде. У мене знову покльовка і я знову засів. Риби, здається, немає, я просто зачепився. Ну це якийсь треш, бляха, я тільки відчепився годинку тому і знову зараз маю лізти в воду. Не везе нам сьогодні. Дві покльовки і дві в очереті. Місце дуже з великим коріннями на дні, і як тільки покльовка холоста, я на швидкості заганяю гачка в це коріння. Ну просто по-іншому бути не може. Я нічого з цим зробити не можу. І, на жаль, я чекав нову клюваку, дочекався її, і <laughs> вона холоста, і тим більше я знову поліз, розлякав рибу. Ще якихось півгодинки посидимо, та й будемо закруглятися. Є покльовка і обмотаний очерет. Ну, звісно. Ну як же ж без цього очерету мотати і зійти? А нічого, треба купатися третій раз за сьогодні. <laughs> Такс. Вже пішла рибалка руками. Називається. Козел. Підеш на сковорідку, якщо я тебе достану. Обмотав, корчі, очерети, бляха. Ой, гадость. Покажися, покажися. Опа.
Ну а тепер точно прощання. Ось така у нас друга рибулечка. Вдалося його вимучити. Прийшлося хвилинки 4 його там в очеретах випутувати, але вдається, все-таки, бачите, навіть коли віра пропала, риба прийшла. Бувають і такі моменти. В принципі, непогано. Непоганий коропчик. Ми його накажемо легесенькою піджарочкою. На ось такій ноті я з вами прощаюсь. Приймайте участь в челенджах, в розіграшах і всім до нового відео, до зустрічі на каналі Golden Fish.